Питання.
Чого ви прийшли сюди? Ви чужа людина тут.
Тому що мене призначили на цю посаду керівництво держави.
Вас назначили, відмовтеся. Відмовтеся, будь ласка.
Керівництво держави.
Щоб ми не прийшли до радикалізму опять.
Я виконую вказівки керівництва держави.
Ви не виконуєте, ви не виконуєте.
А ви підігруєте сепаратизму,
Керівництво держави помилки робить.
О, це, дивіться, оця момент ви підігруєте сепаратизму.
розумієте? О, оцей момент. Да, а визнайте.
Це називається, блін, зробили списка халяву.
А визнайте.
Я говорю так, як воно є.
А визнайте, що завтра всі телеканали
Я не визнаю це.
Я перепрошую.
покажуть, розумієте?
Тепер почуйте мене, будь ласка.
Визнайте. Я вас слухаю вже, мабуть, не перший раз.
Ми не хочемо, не хочемо і не будемо
Це Турчинов спеціально
Я
слухати
провокує, напевно.
ще раз вас чую.
таких, як ви, які давили, блін, в листопаді, в грудні людей на Майдані.
Я в листопаді, в грудні був звільнений в запасі, розумієте?
Так, так, так. Ну, але підігрували, бувших СБУшників немає.
І давити я не міг. Ну, ви придумуєте багато речей.
Я не придумую.
Ви говорите речі, за які стараєтесь не нести відповідальності. Якщо ви називаєте факти, якщо ви називаєте факти, я їх приймаю.
А, шановний, дивіться, давайте тако. Якщо я зараз скажу, які я факти знаю, я спалю тих людей, яких є, ну,
Якщо ви не називаєте, то я їх не буду приймати.
Я
просто мені
Ну, будь
перепрошую.
надали.
ласка, так що ви так
Чекайте.
А для чого?
боїтеся? У мене доступ до відомостей, що становить державну таємницю, є.
Я перепрошую.
Ну,
Дайте,
Тому не
у вас є.
дайте мені, будь ласка, відповідь на
переймайтеся цим.
У людей теж.
одне питання.
Ну, ще дам вам відповідь на одне питання.
Чому ви прийшли на люстрацію до народу?
Я прийшов почути, що хоче народ.
А хто вас сюди привів? Так ви його не слухаєте.
Почути, які є претензії в народу до мене.
Ви його не слухаєте.
У вас є якісь претензії особисто до мене?
Особиста неприємність.
Ну, тоді, вибачте, я не красавець.
Дивіться, я вам, пане Найдич, я вам хочу сказати,
Добре, ми прийшли.
Не потом,
як керівник
Давайте ми, ми, ми...
не потом.
правого сектору, що то нам неприємно, коли переступають через думку народу, бо саме український народ став рушієм цієї революції. Саме він, він поклав своїх синів на цій революції.
Я розумію.
Тому ви знаєте, що передувало цьому конфлікту, це ви знаєте, що пан Чернега, Шлемко виводили людей, ну, ви, ви хотіли вийти на балкон і Сміха призначити, проголосити, що він буде начальником в області. Ми бачили цей їхній підступний підлий крок. І також побачили, що пан Чернега вас завів на це, тому ви вже попали під том, під килимна гра вже ведеться. Тобто думка народу не буде врахована. А ми саме хочемо зробити так, щоб не Київ, тобто якщо тут відбуваються якісь речі, звідси в Київ поїхали, дали чемодан, вам передзвонили і ви тут рішили проблему. Розумієте, ми хочемо поламати цю схему. І ви маєте прислухати саме до громади. Бо саме громада була рушієм цієї революції.
Я готовий слухати громаду.
А ви не будете чути.
Я сказав уже декілька разів. Ну почекайте, я кажу, я готовий, а ви кажете, ви не будете
Поясніть, чому інформація проходить.
Якщо вам громада
слухати.
Так ви сказали,
каже,
Що тоді робити?
що ви готові.
напишіть рапорт.